Вітаю вас, малята! Запрошую вас до творчої майстерні. Пропоную вам пограти і комах усіх впізнати. Хто це, дітки? Це метелик. А це хто? Мураха. А це хто? Так, це коник-стрибунець. А це хто до нас завітав? Жук-сонечко. А це бджілка. Молодці, малята. А тепер не підведіть, всіх комашок розмістіть. Хто живе у вулику? Бджілка. А хто живе в мурашнику? Мураха. А хто полюбляє гратися в травичці? Коник-стрибунець. Хто любить смакувати нектаром з квітів? Метелик. А кого найчастіше можна побачити на зеленому листочку? Так, жучка сонечко. Ми чудово з вами пограли. Ви мурахам допомогли, своє місце всі знайшли. А зараз я вам пропоную зробити з кольорового паперу бджілку-трудівничку. Для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий папір, клей, втулка та ножиці. Також на допомогу нам необхідна лінійка та олівчик. Прикладемо втулочку ось так до паперу та виміряємо, позначимо ось так. Тепер лінієчку прикладемо, накреслимо ось таку лінію. Та ножицями виріжемо. З вами вирізали таку смужку і будемо обгортати нашу втулочку. Ось так. Таким чином приклеїмо жовтий папір до втулки. Тепер візьмемо чорний папір та лінієчку. Ось так прикладемо та накреслимо одну лінію. Так само прикладаємо, щоб були однакові смужечки. І ще накреслимо. Виріжемо ножицями ці дві смужечки, які ми з вами накреслили.
Наклеїли на втулочку жовтий наш папірчик. Тепер беремо наші смужечки, ось так прикладемо кругом нашої втулки та приклеїмо одну смужечку. Ось ми приклеїли одну смужечку та трішки вище будемо приклеювати другу смужечку. Так у нас вийшло. А зараз з блакитного паперу будемо робити крилля. Візьмемо ось так, будемо згинати не зовсім до кінця, трішки більше половинки. Та робимо лінію згину. Та відріжемо. Ми вирізали таку широку смужку. Тепер ми її складаємо навпіл, куточок до куточка, робимо лінію згину. Тепер беремо олівець і будемо малювати крильця. Починаємо ось. Ведемо лінію догори, заокруглюємо і ще малюємо одне крильце. Ось так. Тепер ми його виріжемо. Починаємо вирізати там, де намалювали. Ось так. Тільки вирізаємо по лінії олівця. Тепер ми відкриємо. Ось у нас вийшли такі крильця. Тепер візьмемо клей та нанесемо його по лінії згину, тільки по лінії згину. Та приклеїмо до спинки нашої бджілки. Ось так. Ось така бджілка у нас виходить. Також з чорного паперу ми вирізали очки та будемо приклеювати їх. Ось так.
Чорного паперу виріжемо ось таку невеличку смужечку та розділимо її навпіл. Тепер наші вусики ми приклеїмо ось так угорі. Ось ми з вами приклеїли усі деталі для нашої бджілки. А фломастером домалюємо веселий ротик. Ось така весела бджілка-трудівничка у нас з вами вийшла. До побачення, малята!